Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 187. Якими є прямі А і Б, паралельними чи такими, що перетинаються на малюнках 9.16, 9.21. Дивимось малюнок 9.16. Я кути буду виділяти різними кольорами, щоб краще було зрозуміти, які з них внутрішні односторонні, які внутрішні різносторонні. Ось маємо два куточка з визначеною градусною мірою. Кожен з них по 65 градусів. Бачимо, що кути лежать по різні боки від січної С, отже, вони є внутрішніми різносторонніми, вони рівні між собою, отже, можемо зробити висновок, що прямі А і Б паралельні. Дивимось другий рисунок. Є кут з градусною мірою 45 і є кут з градусною мірою 130. Бачимо, що кути лежать по один бік від січної С, отже, вони є внутрішніми односторонніми. В сумі 45 і 130 дають 175, а щоб прямі були паралельні, сума кутів повинна бути 180. Отже, А не буде паралельно Б. Дивимось наступний малюнок. Один кут у нас 50 градусів, інший також 50 градусів. Ці два кути ми називаємо відповідними, вони лежать і по один бік від січної, і ніби зверху над ось цими прямими, які ми підозрюємо на паралельність. Отже, градусні міри відповідних кутів рівні, прямі повинні бути паралельними. Дивимось наступний рисунок. Один кут 120 градусів, інший 119. Бачимо, що ці кути лежать по різні боки від січної С, отже, вони внутрішні різносторонні, вони між собою не рівні, отже, прямі паралельними бути не можуть. Дивимось наступний рисунок. Є кут 100 градусів і 80 градусів. Бачимо, що ці кути лежать по один бік від січної, отже, вони внутрішні односторонні, їх сума 180 градусів, отже, прямі А і Б будуть паралельними. І крайній рисунок, є куточок 100 градусів І кут 98 градусів. Бачимо, вони лежать по один бік від січної і ніби обидва над нашими прямими. А це відповідні кути. Відповідні кути у нас 100 і 98, вони не рівні між собою, отже, прямі паралельними бути не можуть.